1901 рік. Місяць липень. 1 липня понеділок. У чоловічому фіналі тенісного турніру у Вімблдоні в 4 сетах перемогу отримує британець Артур Венворт Гор проти чинного чемпіона Реджинальда Френка Доерті. Того ж дня, 1 липня, Папа Римський Лев XIII видає лист до католицьких орденів. У ньому він запевняє їх у своїй підтримці стосовно пануючих в Європі антиклерикальних настроїв та ухвалень антиклерикальних законопроєктів, наприклад, у Франції. Того ж дня, 1 липня, британський міністр колоній Джозеф Чемберлен оголосив у Палаті громад у Лондоні, що Капський парламент поки що не може зібратися. Тому британський губернатор Альфред Мілнер виконуватиме урядові повноваження одноосібно. 2 липня вівторок. У Парижі Палата депутатів Франції відхилила подання щодо розслідування можливих звірств окупаційних військ у Китаї. У той самий час парламент затвердив додатковий бюджет на військові потреби у 80 мільйонів франків. 3 липня середа. З Нью-Йорка та інших міст США повідомляють про хвилю спеки з рекордними температурами. Кілька сотень людей гине внаслідок теплового удару. Того ж дня, 3 липня, Шарлота Стеррі, уроджена Купер, отримує перемогу у жіночому фіналі тенісного турніру у Вімблдоні. Того ж дня, 3 липня, у фіналі тенісного турніру у Вімблдоні, у чоловічому парному розряді, знову перемогли брати Догерті. 4 липня четвер. Американський політик, а пізніше президент Вільям Говард Тафт, став першим цивільним губернатором на Філіппінах. 5 липня п'ятниця. У Палаті лордів у Лондоні звинувачують британське військово-морське міністерство у недостатній кількості кораблів Середньоземноморського флоту. Уряд відповідає, що в часи політичної стабільності не потрібно тримати флот в постійній бойовій готовності. 6 липня субота. У Верхній Сілезії трапилась велика аварія спеціального потягу, який перевозив гастролюючий в Європі американський цирк Барнем Бейлі. На великій швидкості стикнулися два потяги. Двоє людей загинули, багато отримали важкі поранення. Також загинуло багато тварин.
Того ж дня, 6 липня, у царській Росії стають відомі плани уряду щодо реорганізації загальноосвітньої школи. Мають бути запроваджені уроки природознавства, сучасних іноземних мов, а також народознавства. Водночас планується розширення занять фізкультурою. 7 липня неділя. Німецький велосипедист Тадеус Робль став чемпіоном світу. Того ж дня, 7 липня, у Нюрнберзі розпочинається п'ятий дводенний конгрес народних та молодіжних ігор. Голова Центрального комітету сприяння народним і молодіжним іграм, пруський педагог-реформатор Еміль фон Шенкендорф, виступає зі звітом про десятирічну роботу товариства, заснованого в 1891 році. Інші теми цієї зустрічі – популярні види спорту, хвороби, а також питання дитячих майданчиків. 8 липня понеділок. Кайзер Вільгельм II починає свою традиційну подорож на північ країни. Через важку хворобу його матері, імператриці Фрідріх, подорож було закінчено передчасно 3 серпня. 9 липня вівторок. Румунія та Болгарія вводять суворі карантинні заходи проти епідемії чуми, яка лютує в османській столиці Константинополі, нині Стамбул. Випадки чуми також були виявлені на судні, що йшло зі Східної Азії в Марсель на південь Франції. Того ж дня, 9 липня, спільна франко-німецька комісія збирається в Парижі для з'ясування все ще спірних моментів у визначенні кордонів між західноафриканськими країнами-колоніями Того та Дагомеєю, сьогодні Бенін. Того ж дня, 9 липня, британські ліберали одноголосно проголосували за довіру лідеру своєї групи Генрі Кемпбелл Баннерману на зустрічі в Лондоні. На відміну від значної частини фракції, майбутній прем'єр-міністр Кемпбелл Баннерман виступає проти участі Великобританії в англобурській війні. 10 липня середа. Французька профспілка шахтарів вимагає встановити мінімальну заробітну плату для шахтарів в усіх країнах світу. Для виконання цієї вимоги профспілка пропонує скликати міжнародну конференцію.
Того ж дня, 10 липня, уряд Іспанії запровадив надзвичайний стан в місті Севілья. 11 липня, четвер. Обрання ліберального міського радника Густава Кауфмана мером Берліна не підтверджено пруським королем та німецьким імператором Вільгельмом II. Це рішення, яке викликало різку критику в ліберальних колах, призвело до триваючої суперечки між главою держави та міською радою Берліна. Той самий день, 11 липня. У Позані, Познань, в пруському суді розпочинається процес проти групи польських науковців за звинуваченням у створенні таємного товариства. 12 липня, п'ятниця. Спеціальна місія відправляється з Пекіна до німецького рейху. Китайська правляча сім'я змушена вибачитися в Берліні через повстання боксерів, а також вбивство німецького посла. Того ж дня, 12 липня, Джерман Ріеско стане новим президентом Чилі. Він змінить свого попередника Федеріко Ерасуріса Ешаурена. 13 липня, субота. У пресі повідомляється про перші результати розкопок Кноського палацу на острові Кріт, які були розпочаті у 1900 році британським археологом Артуром Джоном Евансом. Того ж дня, 13 липня, кінь на прозвисько Екстра Драй під керівництвом французького вершника Анрі Леклера долає двохметрову перешкоду на змаганнях у місті Руані. Це є для коней світовим рекордом у стрибках у висоту. 14 липня, неділя. У Берліні німець Рудольф Шиндлер стає чемпіоном Німеччини у стрибках у довжину, долаючи 6 метрів 35 сантиметрів. 15 липня, понеділок. За повідомленнями преси, у Росії існує ризик неврожаю і нестача кормів у 6 губерніях. Такими є Прибалтійські губернії та губернії Центральної Волги. Того ж дня, 15 липня, у російській пресі почастішали критичні статті щодо Німеччини. Критикується активність німців у Польщі та суперечка щодо нових німецьких митних тарифів.
Того ж дня, 15 липня, у Тіролі провалюються спроби створити баланс між інтересами німецькомовних та італомовних груп населення. З 1814 року Тіроль належить Австрії. Після придушення так званої тірольської боротьби за свободу у 1809 році Південний Тіроль став італійським. 16 липня вівторок. На оздоровчому курорті Гарц, у містечку Санкт-Андреасберзі, відкрито перший санаторій для пацієнтів з легеневими хворобами. У світі починається активна боротьба з туберкульозом. 17 липня середа. Держава Конго залишається приватною власністю бельгійського короля Леопольда II. Того ж дня, 17 липня, пасажирський пароплав «Дойчланд» покращує власний рекорд швидкості, встановлений у 1900 році на північно-атлантичному маршруті. 18 липня четвер. Згідно з указом німецького імператора Вільгельма II, 36-річний географ і геофізик Еріх фон Дригельський офіційно призначений керівником експедиції на Південний полюс. 19 липня п'ятниця. Понад 50 осіб отримали поранення в ході заворушень в іспанській Сарагосі. Там спалахнули жорстокі сутички між антиклерикальними демонстрантами та представниками католицького духовенства. Того ж дня, 19 липня, у Фінляндії, яка знаходиться під владою царської Росії, змінюють закон про військову повинність. Після цього фінські батальйони частково розформовуються. Знання російської мови є обов'язковою умовою для призначення на посади офіцерського або сержантського складу. Закон зустрічає сильний опір населення Фінляндії. Чимало священнослужителів відмовляються читати з церковної кафедри новий устав. З 1809 року Фінляндія є так званим Великим Російським князівством. Того ж дня, 19 липня, уряд Бельгії представляє в Брюсселі проект реформи армії. Він передбачає суттєве скорочення строку служби. Однак залишається можливість викупу від військової служби. Бельгійський король Леопольд II прагне запровадити загальну військову повинність.
20 липня субота. Закон, що опублікований у Санкт-Петербурзі в Царській Росії, регулює продаж і оренду державних сільськогосподарських земель в Сибіру. Того ж дня, 20 липня. У заклику до виборів соціал-демократи Бадену вимагають повного відділення церкви від держави. Вони також виступають за повну юридичну рівність усіх громадян у політичних і релігійних питаннях, а також за загальне, рівне, таємне і пряме виборче право. Того ж дня, 20 липня. Згідно з повідомленнями зі Страсбурга, державний секретар Ельзасу і Лотарингії Максиміліан фон Путкамер подав у відставку. 21 липня неділя. На виборах до Генеральної ради Франції правлячі радикали-республіканці досягли значних успіхів. Націоналісти втрачають голоси. Генеральна рада – це установа, підпорядкована префекту департаментів. Кожні 3 роки загальним голосуванням переобирається третина всіх обраних представників. 22 липня понеділок. У Лондоні проходить міжнародний медичний конгрес, присвячений туберкульозу. Німецький бактеріолог Роберт Кох представляє новаторські результати своїх досліджень. 23 липня вівторок. У Стокгольмі в результаті вибуху на американському танкері Луїза Аделаїда, який був завантажений 5000 тонн нафти, загинуло 15 людей. Того ж дня, 23 липня. Байройтський фестиваль святкує своє 25-річчя. У цій концертній залі буде вперше виконано твір Ріхарда Вагнера «Летючий голландець». Того ж дня, 23 липня. Переможець дербі, жеребець на прізвисько Тукі, виграє також Гран-прі Берліна. Це збільшує суму виграшу коня в поточному сезоні до 165 тисяч марок. 24 липня середа. У Данії вперше формується Кабінет міністрів за участю партії реформ Венстре. Новим прем'єр-міністром і міністром закордонних справ стає юрист Йоганн Генріх Дойнцер. 25 липня четвер. У швейцарському місті Базель внаслідок серйозної залізничної аварії загинуло 4 людей, численні пасажири отримали серйозні поранення.
26 липня п'ятниця. Згідно з розпорядженням міністра освіти Саксонії Пауля фон Зейдевіца, випускники німецьких середніх шкіл з 1 жовтня можуть починати вивчати медицину в Лейпцизькому університеті. Того ж дня, 26 липня, численні клієнти починають штурм Ганноверської установи пенсійного забезпечення та страхування капіталу. Поширюються чутки, що банк потрапив у фінансові труднощі. На тлі загальної невизначеності відбувається крах Лейпцигербанк та інших менших банків. 27 липня субота. Після поразки лібералів на парламентських виборах у Гаазі уряд Нідерландів на чолі з прем'єр-міністром Ніколасом Герхардом Пірсоном йде у відставку. 28 липня неділя. У Вісбі, на шведському острові Готланд, починається так званий фестиваль руїн. У руїнах старої церкви Святого Миколая розігрується середньовічна п'єса, дія якої відбувається в часи перших хрестових походів Швеції на Фінляндію. У виставі фінського письменника Захаріаса Топеліуса, який помер 12 березня 1898 року, приймають участь місцеві жителі-аматори. 29 липня понеділок. У Римі, Монці та інших італійських містах проходять заходи в пам'ять про короля Гумберта І, який був убитий рік тому. 29 липня 1900 року його вбив анархіст Гаетано Бреші. Того ж дня, 29 липня, зазнає невдачі вторгнення колумбійських військ у сусідню країну Венесуелу. Того ж дня, 29 липня, керівництво німецьких окупаційних військ у Китаї передає правлячій родині частину імператорського палацу в Пекіні. У палаці, який частково згорів 18 квітня, розміщувався німецький штаб. У липні відбуваються переговори між великими державами про те, як покрити китайські репараційні виплати після закінчення повстання боксерів. Велика Британія виступає проти підвищення мит, яке вимагає Росія. 30 липня вівторок. Цар Микола II видає указ на предмет розвитку нафтової індустрії та видобутку нафти на східно-сибірському узбережжі. 31 липня середа. Беатріс Едгел, перша жінка, яка здобула докторський ступінь у Вюрцбурзькому університеті.